Кешбек, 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 кешбек.
Я особисто почала користуватись програмою «Національний кешбек» з перших днів, як вона була е, ну, анонсована. Е, Я дізналася про неї завдяки банку, в якому я обслуговуюсь, і додатку «Дія». Одразу ж я зареєструвала собі карту в Ощадбанку і прив'язала її до системи «Національний кешбек». Е, За вересень місяць я вже накопичила сто вісімдесят шість гривень, вони зараз в обробці, за них я планую сплатити комунальні послуги, коли вони зарахуються. Е, Також обов'язково звертаю увагу при покупці в магазинах на продукти, чи беруть вони участь в акції, адже одночасно можна і накопич-, за-, заощадити свої власні кошти і підтримати наших державних виробників.
Кешбек, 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 кешбек,
На підприємстві ми завжди керуємося принципами ініціативності, творчого підходу. Ми завжди розроблюємо нові рецептури і впроваджуємо нові позиції і збільшуємо, розширюємо асортиментний перелік і виводимо на, на новий споживчий ринок. І саме тому, коли ми дізналися про нову ініціативу нашого уряду, ми вирішили, що ми маємо в цьому беззаперечно приймати участь. Це дуже гарна ініціатива з боку уряду і держави, того, що вона допомагає збільшити обсяг власного виробництва, вона орієнтує українців купувати рідне, а також ми простикерували, промаркували нашу продукцію для того, щоб кожен чернігівець і взагалі споживач нашої продукції мав змогу відрізнити наш товар, ну чи товар просто українського виробника від товару, котрий імпортований із-за кордону.
Кешбек, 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 кешбек.
Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, я свідомо обираю українські товари, навіть відмовляюся від ряду закордонних виробників, е, тому що це підтримка власного виробництва, це, по-перше, робочі місця, економіка наша, це наші Збройні Сили України. Тому е, понад десять років я вже обираю вітчизняного ві-, виробника. І з, з стартом національного кешбеку держава ще й повертає мені певні кошти як вдячність за мою громадянську позицію.
Кешбек.